Всім привіт! Ви на каналі Lichko Cake, і сьогодні ваша улюблена рубрика «Огляд і дегустація десертів із закладів». Друзі, що ви зараз побачите перед собою? Це ж просто скарб. І у нас сьогодні на огляді магазин
Roshen.
Сьогодні я буду достатньо суворим суддею, тому що магазин Roshen спеціалізується саме на солодощах, на десертах, на випічці. До речі, якщо ви не дивились наш минулий огляд з пузатої хати, обов'язково його подивіться, він дуже класний і цікавий. Там, наприклад, пузата хата не спеціалізувалась на кондитерстві, ми просто замовили увесь їх асортимент тортиків і скуштували їх. Тут сьогодні будемо розбиратися по повній. Я взяла декілька тістечок і тортиків на вибір. Обов'язково все з вами продегустуємо, я розкажу по цінам. До речі, невеличкий дисклеймер, як завжди, мої огляди і дегустації – це не реклама, це просто чесний відгук покупця, що мені сподобалось, що мені не сподобалось. Все кажу, як є, все кажу правдиво. Також у дисклеймер включимо, що я ще досі вагітна і мій термін вже підходить до кінця строку. А отже, якщо поки буде монтуватися цей ролик і я народжу, можна сміливо ставити клікбейтну заставку «Народила після десертів Roshen». Ну що ж, давайте починати. Пакування. Класичний фірмовий пакетик. Деякі десерти мені запакували ось так окремо, а деякі мені запакували в отаку а, прикольну коробочку. І ще один тортик у нас йде в блістері. Коробочка дійсно мені дуже подобається, від неї такий а, вайб французьких кондитерських. Розпочати я хочу з тарталеток, вони апетитно виглядають. І першим ми скуштуємо тістечко, яке називається тарт лимонний. двадцять сім гривень за штучку мені вийшло. Що я тут одразу бачу? Така класична пісочна корзиночка з пісочного тіста. Виглядає досить апетитно, ніде нічого не підгоріло, все класно. Знизу бачу шар лимонної начинки, це, можливо, якесь крімю або щось за желатинове, зараз будемо куштувати. І зверху така класична меренга. Взагалі це супер класичні поєднання, такі якісь лимонні пироги і зверху меренгу. За рахунок балансу цієї солодкості і кислинки виходить дуже-дуже класний смак. Так, відламала такий шматочок і куштуємо.
Так, пісочне тісто. М'яке, смачне. Мені подобається. Сама лимонна начинка. Недостатньо, як на мене, насичений смак лимону. Не вистачає цієї такої кислинки, такою, можливо, навіть гірчинкою. Насправді все перебиває оця меренга, яка зверху, вона дійсно дуже солодка. Ну, меренга не може бути не солодкою. Але мені особисто хотілося б більше цього балансу, щоб кислота більше доповнювала. Смачно, але нічого особливого. Солодко. З десяти я поставлю п'ять балів. Ну, одразу, не відходячи далеко від каси, куштуємо наступну тарталетку. Тістечко називається тарт вишневий. Я, до речі, просто обожнюю все, що пов'язано з вишнею. Для мене десерт вишня, вишня в поєднанні з шоколадом, бісквіт з вишнею. Я просто-просто обожнюю. Тут ми бачимо класичну пісочну основу, вона шоколадна з додаванням какао. І зверху саме наша начинка. Я думаю, що це вишня уварена з крахмалем, тому що по консистенції мені саме так здається, що це не желатин, а крахмал. Тістечко тарт вишневий, оця одна штучка мені вийшла тридцять три гривні. Поїхали. Так і проситься. Тут ще під вишнею є такий е, біленький крем. Не вразив мене цей тарт, скажу чесно. Те саме, що і з лимонним тартом. Очікуєш кислинку, в тому випадку від лимону, в цьому випадку від вишні, а її немає. Те, що мені тут сподобалось, так це дійсно ця шоколадна основа пісочна. Прям печиво таке м-м, смачненьке. Вишня загубилася, немає кислинки. Так і не зрозуміла, це або желе, або крохмал. Але те, що я однозначно бачу, то що тут цільних ягідок вишні прям не дуже багато. В основному тут оця вся маса – це саме сік, такий вишневий, коли вишня уварюється, вона випускає сік. Тут більше самого цього соку, ніж самої ягоди. Саме тому і не відчувається так багато кислинки, як хотілося. Але в цілому, якщо оцінювати до кави, я б краще взяла б цей тарт, ніж той. Тому з десяти балів сміливо можемо поставити сім. Переходимо далі, і наступний претендент у нас тістечко профітроль кокосовий. Не абиякий, а кокосовий. Одна штучка вийшла двадцять одна гривня, це насправді смішні ціни. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що взагалі десерти з такої цінової категорії, до них не має бути дуже багато претензій, дуже багато очікувань, тому що я як кондитер прекрасно розумію, скільки коштують якісні інгредієнти, ексклюзивні інгредієнти, наприклад, та сама натуральна ваніль чи суперкласні жирні вершки. Але насправді, розуміючи масштаби <laughs> цієї торгової марки, цієї сітки, я думаю, що вони можуть собі дозволити ставити таку ціну. Невелике відступлення, повертаємось до нашого профітроля. Всередині нам обіцяють кокосову начинку, вона тут таки є. Досить апетитно, як на мене, виглядає цей розлом профітроля. Я бачу, що заварне тісто шоколадне. Всередині білий якийсь заварний кокосовий крем, думаю. Зверху полите ще якоюсь глазур'ю і посипана кокосовою стружкою. Класичний, хороший профітроль. Мені подобається, що він не занадто солодкий. Дійсно, немає цієї приторної солодкості у смаку. Мені подобається, що крем е, однорідний. Смак кокосу дійсно відчувається і від оцієї посипки зверху, і від того, що додано у самий крем. Ось знаєте, я вперше, коли вкусила, він мене не сильно вразив, але зараз я трішечки посиділа і мене наздогнав післясмак. І післясмак такий прям кокосик. Мені цей профітроль сподобався. Я б собі таких пару штучок купила би. Сміливо ставлю йому дев'ять з десяти. Заслуговує. Тістечко кремово-бісквітне з начинкою. Я так розумію, це те саме тістечко картопля, звичне нам. Виглядає воно так само <laughs> звичайно, ніякого особливого оформлення немає. По вартості одна штучка двадцять одну гривню у нас закоштувала. Ну що ж, куштуємо. Я хочу розламати і подивитися, яка ж там у нас начинка. Непогано, непогано. Так, ну виглядає ця начинка досить апетитно. Саме тістечко м'яке, так аж, знаєте, розм'якає в руках. Давайте куштувати. Це те саме класичне тістечко картопля з нашого з вами дитинства. Ну, я не знаю, хто там з дев'яносто сьомого, можливо, є, привіт. <laughs> Можливо, сучасне покоління і не знає про те саме тістечко, але мені подобається його текстура, вона бархатиста, дуже волога, ти їси і ніби одразу запиваєш якоюсь кавою. Тобто це абсолютно не сухий десерт. Крем всередині додає свою родзиночку. Це заварний крем. Той самий крем, що знаходиться в профітролі, ну там тільки кокосовий, а тут звичайний заварний. Непогано, ставлю вісім з десяти. Наступне тістечко мені дуже хотілося скоріше продегустувати, це тістечко брауні.
Я насправді десерт брауні просто обожнюю. І готувати, і їсти, і чого я від нього хочу. Мені подобаються вологі брауні, мені подобаються брауні, де відчуваються такі нотки алкоголю, можливо, якогось. Що я точно не хочу відчувати в класному брауні, так це сухість. Зараз перевіримо цей. Ну, він такий досить тверденький. Він мені навіть візуально схожий на бісквіт. Забула ще наголосити на важливому нюансі для мене, як для фанатки брауні, це те, що я люблю відчувати саме смак гіркого шоколаду. Мені подобається, коли м, він не дуже солодкий, майже взагалі не солодкий, і відчувається гірчинка від хорошого шоколаду або від такого насиченого какао. Тут вона є. Дійсно, дуже класний брауні, мені сподобався. Єдине, що, можливо, мені б не вистачало трішки горішків, знаєте, волоських або лісовий горіх. Тістечко брауні нам вийшло двадцять дві гривні всього-навсього. І за цю ціну я вважаю, що це просто супер брауні. Я навіть поставлю десять з десяти. Тістечко Шокомілк. двадцять гривень за одну штучку. Дуже цікаво, що це за тістечко, тому що дійсно воно виглядає як такий батончик з супермаркету. І я його трішечки потримала в руках і вже почав танути шоколад, в якому він окутаний. Насправді це хороший знак, тому що це означає, що, скоріш за все, це дійсно смачний шоколад зверху, а не глазур. Не хочу загадувати наперед, але мені здається, що це буде смачно. Розповідаю, що всередині цього дива. Зверху, як я і сказала, залито шоколадом, молочним, таким хорошим. Далі йде два бісквітика, таких прям хороших, ніжненьких, шоколадних, легесеньких бісквітика. І між бісквітами йде пташине молоко. Або якесь молочне суфле, щось типу того. Та така легесенька ніжність, цей смак дуже, дуже мені подобається. Дуже ніжний, молочний, вершковий смак. десять з десяти. Останнє на сьогодні, але, я сподіваюсь, не по смаку. Торт Наполеон. Маленьких шматочків не було, я взяла великий торт на п'ятсот двадцять грамів. Ось цей блістер, якщо ви не забули. п'ятсот двадцять грамів вийшло сто сорок дев'ять гривень. У мене вже є думки на рахунок цього Наполеону. Дуже часто в закладах я беру Наполеон, і він мені по смаку більше нагадує медівник, ніж Наполеон. Я вже колись розказувала, що для мене в Наполеоні важлива така домашня ніжність, вологість. Він має аж танути на язиці. І оце листкове тісто, яке повністю промочилось заварним кремом, воно має аж розтікатись. Тут я вже цього не бачу, але що ж, пропоную скуштувати і дати свій фінальний відгук. Знаєте, що ще псує смак? Це рослинні вершки. Я подивилася склад, тут, в принципі, склад не такий вже й поганий. Згущене молоко є, масло солодковершкове, але також є і жир рослинний. В дужках пальмова олія. Ось саме ця рослинна основа, вона йде, я так розумію, в цьому кремі. І ти одразу, коли робиш перший шматочок, відчуваєш. Особливо, коли вже такий примхливий до смаку, як я, як кондитери, як солодкоїжки, які люблять солодке, дегустують його всюди, вони запросто цей смак відрізнять. Мені не подобається, скажу, як є. Не мій формат Наполеона, можливо, комусь підійде, я ж кажу, тут е, смаки всі індивідуальні, я просто кажу свою думку, як саме я, чи смакує мені, чи не смакує. З десяти я ставлю два бали. Ну що ж, ми з вами продегустували тістечка з магазину Roshen. А ось ви можете побачити фінальну таблицю по балам, які я їм виставила. Від себе ще раз хочу наголосити, що були тістечка, які мені дуже сподобались, а були ті, які розчарували. Окремо хочу виділити тістечко Шокомілк і брауні. От реально раджу вам спробувати, дуже смачно. За свою ціну прям вау. Обов'язково пишіть в коментарях, чи куштували ви якесь з цих тістечок особисто, чи любите ви заходити в магазин Roshen. Також обов'язково пишіть, який заклад або магазин ви хочете побачити на огляді наступного разу. Друзі, переходьте в опис під відео, там вас буде чекати посилання на банку і на мій PayPal, де ви можете підтримати добровільним донатом створення нашого україномовного кондитерського контенту. І обов'язково перевірте, чи активна ваша підписка, тому що по аналітиці нашого каналу лише маленький відсоток людей, які на нас підписані, дивляться ці відео. Можливо, ви просто забуваєте підписатися, а для нас це дуже важливо. Побачимось у наступних оглядах. З вами була Lichko Cake. Па-па!